Всім привітання, друзі! Сьогодні 15 липня, і сьогодні субота, і ми з Сергієм зараз збираємося на почту, щоб відправити посилочку нашій переможниці Марині. Ще раз вітаю. Посилочку вона виграла в розіграші, і ми зараз зберемо цю посилочку і відправимо. Також хочу подякувати всім, хто приймав активну участь, писав нам коментарі, ставив вподобайки, переглядав наше відео, підписувався на наш канал. Ми дуже вдячні. І ще хочу вам сказати, що не тільки це не останній розіграш, ще ми хочемо зробити розіграш до Дня Святого Миколаю. Я хочу зв'язати якусь іграшку і розіграти серед наших підписників і активних коментаторів. І також ще будуть подарунки, звичайно, до Різдва. Тож закликаю вас приймати активну участь у просуванні і розвитку каналу. Дуже вдячні будемо, якщо ви будете активно писати коментарі, ставити вподобайки, бо це дуже сприяє розвитку нашого каналу і просуванню його на українськомовному Ютубі. Все, на цьому всім дякую і будемо зараз збирати наш подаруночок. Вирішила сьогодні зробити холодник або окрошку. Ось що мені потрібно: огірочки, зелень. Я беру завжди укріп. Хочу зробити з таким запеченим м'яском куриці. Як я його запікаю на салати, і взагалі можна і так їсти на бутербродики. У мене є на каналі, я залишу посилання на те відео. Так, яйця в мене, цибулька. Цибульку я приморажую до того, як буду робити. Ну, з вечора там приморозила трошки. Потім я сюди додам солі і перетовчу її ось такою товкушечкою. Я завжди так роблю, мені так більш подобається, тому що я не дуже можу <laughs> переварити зелену цибулю, ось таку в сирому вигляді. Тому я зробила експеримент, трошки її приморозила, і потім мені нормально, я її вживаю в окрошці.
От. І заправляти я буду сироватка і ряженка. Я так завжди роблю, нам так подобається. Потім сметанки трошки кожен собі в тарілочку покладе. Тож зараз буду оце перетирати з солькою і буду різати, нарізати все на холодник. У нас завжди всі в родині казали холодник, і ще другий робили варіант холодника, я трошки пізніше розповім. І буду все нарізати і потім покажу, що в мене вийде. Так гарно ріжеться, бачите, дуже соковита, класна получається м'яско куриця. Завжди роблю її для салатів, запікаю таким чином. Давно вже я цей рецепт десь побачила на теренах інтернету, звичайно, і роблю його і дуже задоволена. Так що можу рекомендувати, користуйтеся, і це буде дуже смачно. Це намного простіше, чим її відварювати. І я думаю, що це і корисненько, в принципі. Вона запікається гарненько, смачненько. Тож, пройдіть, подивіться, я залишу в описі рецептик. Бачите, дуже гарно ріжеться, кубики держать форму. Ось бачите, кубики держать форму, дуже гарно виходить. Я так крупніше ріжу, тому що це м'яско, щоб його побільше попадало. От, і дуже така прикольна куриця. Ось, зробила я вже все, перекришила. Зараз заправлю сироваткою, да? Сироватка літр, ну, 1000 грам, да? І пів, скільки тут, да, 450 грам ряженки грамів. Все. Додаю ще ось таку Додаю ще ось таку діжонську гірчицю. Ось таку діжонську гірчицю. Мені дуже подобається з таким смаком. Десь я додам столову ложку, тому що ми любимо таке пікантненьке. Ось, і додам ще солі за смаком. Солі за смаком. Все. І що у нас тут? У мене ця кастрюля на 3,5 літри. Тобто, зараз я подивлюсь, скільки у мене піде сироватки. Ще ми ось наробили морозива. Це у нас вийшла ось така формочка, така у нас була, і ще ось лоточок. Морозиво нам дуже сподобалося, тому ми вже ось цю формочку ми вже з'їли. <laughs> Впала. Ось цю формочку ми вже з'їли. Залишилась ось ця і ось цей лоточок. До речі, що хочу сказати, хто не переносить лактозу, то це взагалі знак, що я взяла пачку безлактозного молока, там якої жирності вам потрібно, додала ось такі безлактозні вершки 10%, ну, других у нас немає в продажу, в принципі, і зробила собі безлактозне молоко, <laughs> морозиво. Тобто дуже гарний вихід. Якщо жирніше, то в принципі тільки з отих вершків треба робити. А я зробила таке, воно не жирненьке. А в принципі я робила молоко і вершки, і воно таке вийшло, ну, якби ну, як мені подобається, не жирне. А якщо ви хочете жирніше, то, в принципі, тільки з вершків треба робити. І взагалі, якщо не безлактозне, то треба додавати, я б додавала половину на половину. Вершки десь відсотків 20 і молоко 50 на 50. Ну, це вже треба пробувати по своїм смакам, якщо кому як подобається. То це виходить морозиво нежирне, таке, на жару і <laughs> для підтримки фігури. Ну що, Сергій, подобається тобі?
Смакота.
Ну от, робіть, смакуйте. <laughs> Смачненьке це морозиво, і, в принципі, це ж я брала рецепт на каналі у моєї дочки. Тому проходьте, дивіться. Ну, я і залишу у себе під відео цей рецептик. Добре виходить. Смачно. Ще ми зробили ось такий квасок смачнючий. Це я побачила на каналі у Надійки, в'яжемо разом з Надійкою. І робиться він з цикорія. Теж залишу і у мене під відео, там у неї є цей рецепт, і я залишу у себе під відео рецепт цього квасу. Теж дуже сподобався, дуже смачний і в таку для прохолоди в таку жарінь дуже смакує. Дуже просто, максимально просто робиться і такий смачнючий квасок. Да, Сергій?
Да, дуже смачний.
На, будеш смакувати? Сергія сьогодні день дегустацій. <laughs> Смачно?
Прохолодно, смачно і газовано.
Да, мені теж сподобався цей квасок. Дуже смачненький. Смачний. Ще нам залишилося, зараз настоїться наша соляночка, ой, соляночка, холодничок, наша окрошечка, і ще посмакуємо окрошечку. І ось така смачнюча у нас вийшла окрошка, холодник. Ось такі, ще можна додати сметанки, звичайно. І така смакота у нас є. Хто, в принципі, полюбляє таку страву, то спробуйте зробіть по цьому рецепту, і ви будете задоволені. Ось. Тож, смакуйте, готуйте, на все добре, всім смачного. Що, Оді, знов на моєму креслі, да? На моєму місці? Ага. Я йду на зустріч, а ти працюй. Ось тобі завдання на в'язаннячко тобі і працюй. Що думаєш, що в цьому креслі тільки спати? Ні, дорогесенька, треба й попрацювати. <laughs> Давай. Але ти ж як попрацюєш, то я потім нічого не розберу після тебе. Ну, добре, давай, відпочивай. Гарненько, щоб тобі було. <laughs> Да, мої малесенькі. А я сьогодні зустрілася з Тамарою Новіковою з каналу «В'яжу на дивані», і ми провели дуже гарно час, прогулявшись по Києву.
Тома. <laughs> Краса, да?
Чудова робота.
Да. Це я вже навчилася так в'язати.
Це гачком?
Да.
Бо я не вмію.
Я тільки навчилася. Оце таке. От дівчата думали, що ми в Києві зустрілися з Тамарою, а ми в Парижі.
Майже. Ага.
Всім привітання!
Так.
Ось як Тамара вибирає камні для своїх шедеврів, для своїх прикрас.
От горошинки. Це там гарно. А ще одна така. Або.